Доброго вечора. Слава Україні! Сьогодні вирішив поговорити про пластикову вощину. Е, чому пластикову вощину? Тобто, в нас сьогодні, ну вже досить давно, на ринку появився такий досить цікавий продукт пластикова вощина. Ну, в світі великі промислові пасіки давно вже користуються даною пластиковою вощиною. Тобто є у нас, ну, різні відгуки на рахунок пластикової вощини. Тобто, з ким я говорив, з пасічників, хто розмовляв, тобто вони не схвалюють пластикову вощину. Ну, але я думаю, що варто спробувати, варто спробувати, варто провірити. Я придбав ось таку магазинну пластикову вощину сто сорок п'яту, і тут в нас виникла перша проблема. Перша проблема пластикової вощини – це рамки. Тобто, ось така звичайна бокова планка вже не підходить. Для цього нам потрібно ось планку з таким прорізом, бокову. Бокову, також верхня планка теж повинна бути з таким прорізом. Друге, це розмір. Ось, наприклад, ось я взяв ось таку пластикову вощину, я, я її навощив, пензликом навощував, ну, можливо, так як перший досвід, як то кажуть, треба пробувати, треба пробувати. Тобто йде верхній. У мене в рамці я виготовив рамки і зробив з верхній проріз, оце верхній планці зробив проріз, і зробив в бокових планках проріз. Нижня планка в мене йде звичайною. Ось так в мене вийшло. Такий варіант. Навощувати. Я пробував навощувати по-різному. Тобто, перше я думав навощити, розігріти великій посудині віск, розтопити і пробувати вмакати. Пробувати вмакати вощину. Е, такий варіант не підійшов. Чому не підійшов? Тому що, коли я вмакав вощину, і на ній залишалася дуже велика кількість воску і заплива, заливало комірки. Тоді вирішив е, зробити, взяв пензлик, звичайний пензлик, попробував пензликом. Тобто в інтернеті є ролики, що можна валіком, ну, так як у мене на даний момент під руками валіка не було, я вирішив спробувати звичайною кісточкою.
Ну, получилося ось таке. Тобто повинно бути кипяща, е, кипячий віск, гарячий, щоб він добре намащувався. Тобто я беру гарячий віск, який кипить, тобто він стоїть у мене на пічці, і полегенько підкидаю дров, він легенько кипить, і я е, беру, макаю і навощую. Ось так навощую. Тепер друге питання. Е, кілько, кількість воску, яка йде на одну сто сорок п'яту рамку. Я зважив. На одну сто сорок п'яту рамку що, пластик, щоб навощити, йде двадцять-тридцять грам воску. Е, якщо переводі на Даданівську, то виходить десь сорок-шістдесят грам. Е, тепер двадцять грам воску йде на сто сорок п'яту рамку. Е, вага сто сорок п'ятої вощини на сто сорок п'яту рамку десь виходить до сорока грам. Тобто, як не крути, віск все одно треба використати. Тобто ми маємо сорок грам е, вощина з воску, один листок важить, і навощуючи пластикову вощину магазинну, ми використовуємо двадцять-тридцять грам воску. Ось такий варіант. Ну, по-перше, оце рамки. Ви повинні зробити рамки з прорізами. Е, ця вощина, яку я купив, вона розрахована, що верхня планка повинна бути грубшою. Но в мене верхня планка сантиметрова, тому в нижній план, в нижній планці вже у мене нема прорізу. Вона в мене без прорізу. Ось така. Такий перший мій досвід, е, перший початок використання пластикової вощини. Як воно буде працювати, я поки що не знаю, тому що на пасі я її не мав. Це так, взяв на пробу, купляючи пластикову вощину. Перше, купляйте під неї зразу спеціальні рамки, тому що звичайні рамки під пластикову вощину не підходять. Дякую за увагу. Підписуйтесь на канал, ще буде продовження.